Привіт! Ось живемо, ходимо в живу плідну церкву, як Слово Боже, але у нас плоду немає, благодаті Божої на всіх сферах життя немає. Чого? Або ми не помазаники Божі, а є помазаники сатани. Щось ми неправильно робимо, треба розібратися в себе. Якщо у мені чи в тобі серце, розум, тобто ґрунт кам'янистий, чи асфальт, чи просто засорений, треба розібратися в собі. Якщо ти маєш такий ґрунт, треба чистити, треба мінятися і смиренно слухатися пасторів, які мають плід, мають багато церков Молдові, Україні та інше. І очищати, щоб ґрунт був хороший для насіння, для Слова Боже. Амінь.